Польща готується збивати російські цілі у небі над Україною. Уже готується певний законопроєкт.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Польський уряд має намір внести зміни до закону, який регулює розгортання своїх військ за кордоном, щоб спростити реагування на загрози, зокрема дозволити збивати російські безпілотники та інші повітряні об'єкти в повітряному просторі України без попереднього погодження з НАТО чи Євросоюзом. За інформацією газета «Виборча», відповідний законопроєкт уже подано Міністерством оборони та наразі розглядається в прискореному порядку. Раніше чинна редакція закону передбачала, що президент Польщі може санкціонувати розгортання збройних сил за кордоном лише за певних умов, наприклад, у разі збройного конфлікту, миротворчих місій, евакуації чи боротьби з тероризмом. Однак у дві тисячі двадцять другому році, ще до повномасштабного вторгнення Росії, правляча партія ПІС запропонувала поправки, які вимагали обов'язкового погодження таких дій з НАТО, Євросоюзом та країною, на території якої діють польські війська. Комісія з розслідування впливу Р Ф у Польщі виступає проти таких змін, наголошуючи, що вони обмежують можливість Польщі діяти самостійно, особливо у випадках, коли безпілотники перетинають повітряний простір з боку України або Білорусі. Поточна правляча коаліція має намір скасувати вимогу погодження, спираючись на принцип спочатку діяти, потім питати, щоб надати Збройним силам більше свободи для оперативного реагування. У ЗМІ вже з'явилося повідомлення, що Польща нібито збивала підозрілі російські дрони, які вторгалися в її повітряний простір на початку вересня цього року. Це був перший задокументований випадок, коли країна-член НАТО застосувала силу проти російських об'єктів у контексті війни. У ніч на десяте вересня двадцять п'ятого Польща офіційно підтвердила, що кілька безпілотників перетнули її повітряний простір і були збиті. Це стало першим фактом застосування польськими або натівськими силами зброї проти об'єктів Росії у зв'язку з війною в Україні. Польський прем'єр Туск заявив, що польський повітряний простір був порушений великою кількістю дронів. Польські В П С у координації з НАТО збили ті з них, які становили безпосередньо загрозу. Один із дронів, за повідомленнями, впав на житловий будинок у Вирках, але, на щастя, тоді обійшлося без жертв.